Через позаштатну ситуацію в Одеській області з рейок зійшов пасажирський поїзд, який прямував до Дніпра. Як повідомили в Одеській залізниці, ситуація сталася вночі у районі населеного пункту Жеребкове Подільського району.
Залізничники знайшли спосіб поновити рух безпечно для пасажирів. Зараз робимо все для скорочення запізнення. Прибуття до Дніпра очікується у другій половині дня. Для пасажирів буде організовано безкоштовний обід в дорозі та всі необхідні пересадки у Дніпрі для продовження запланованої подорожі.
Пасажири потягу, які нарешті дісталися пункту призначення, розповіли, що інформація, яку надає Укрзалізниця, не відповідає дійсності.
Навіщо писати неправду? Ніяким обідом нас не забезпечили, навіть води ніхто не дав. Подія трапилась близько двадцять третьої сорок. Пересадку на інший потяг почали тільки близько сьомої ранку. До цього часу в нашому вагоні вже не працював туалет. Нас зараз пересадили в інший потяг, люди стоячи їдуть на коридорах та тамбурах.
Ярослав їхав у вагоні, який зійшов з рейок.
Їхали о одинадцятій годині ночі, і я був на другій, на другій полці, підпригнув аж до, до стелі. І все, і трошки наклонився, я був у восьмому вагоні, трошки він наклонився. Потім ніхто нічого не розумів, всі встали і тільки потім поняли, що просто з рейок потяг пішов. Все.
Шість годин очікування, жодної паніки, люди лягли спати з надією на рятівні вагони.
Я знайшов місце, але так правда було. І я їхав в купе, а потім нас пересадили в плацкарт, який, ну як, не знаю, м'якіше сказати, був не дуже для цього часу роботоспосібний, не знаю, як це сказати. Ну, тому що, ну, можливо, я, моє, моя думка, що, можливо, там дві-три години і треба було просто підвезти якісь там два-три вагони, але їх не підвезли. Ну, це вже питання не до мене. Але добре, що ми не перевернулись, <laughs> добре, що ми живі, добре, що всі руки, ноги ціли. І ми доїхали, водою давали, воду давали, їсти не давали, ну, давали сухарики.
Мы слышали, как начали люди с чемоданами по нашему вагону проходить э, с чемоданами. Вот, а потом увидели много людей сидящих в тамбуре, в туалете. Мы поехали.
А вас годували водою, напої?
Эм, не, не, носили, чуть-чуть давали.
На вагон давали шесть коробочек еды.
Ми звернулись до прес-центру Укрзалізниці за коментарем.
Через запит.
Тільки через запит.
Так, ну, в мене такої інформації немає.
В наступних випусках новин ми повернемось до цієї теми. Щойно Укрзалізниця надасть коментар.